І так кожний ранок. Обхід садочка. Сьогодні у нас був приморозок вночі. На перший погляд ніби все гаразд. Я сьогодні не вкривала свої гортензії, тому що мене це вже замучило. І так хочеться тепла, напевно, не стільки мені, як гортензіям, то точно. Хочеться того тепла, щоб здвинутись з місця і почати рости. Вечором подивлюсь, чи прибив когось з моїх гортензій мороз, чи ні. Хвойним мороз не по чому. Хвойні в нас цвітуть і пахнуть. Самшити, в принципі, також. Спіреї так само гарно собі росте, вже закладає квітконоси. Думаю, через пару тижнів вона вже буде квітнути. Виноград у мене стійкий. Надіємося, плоди цього року будуть. Дякую за увагу. Гарного вам дня!